Звати мене Петро, служу в одному із підрозділів Національної гвардії на, на Волині. Раніше служив в Дніпропетровському напрямку в Дніпрі. В перші дні війни захищали аеропорт, там були прильоти, все було. Противник робив масовані мінообстріли Дніпропетровського аеропорта, але ми нього захищали і не давали десанту висадитися. А це у нас тут позабу. Це просто чудо, що тут було. під час таких обстрілів і завали попав охоронець аеропорта, якого прийшлося витягувати звідти. Ми прибігли туди, його церепа кусок не було, мозок пульсірував. Я йому першу надав медичну допомогу. Я взяв котілок необичний, я нам волонтери їх дали. Вони були круглої форми. Я наложив йому на голову, перемотав нашим бінтом. Той хлопець вижив після того. Його мама приїжджала і дякувала нам за те, що ми спасли йому життя. У ці всі учня, оце все знадобилося медицина дуже. Ти що ти Під час таких обстрілів загинув мій лучший друг. Ми разом призивалися з ним. З одного КМБ три, рази, три роки разом служили з ним. Сучасний солдат має знати не тільки як воювати, а і лопату має знати, і медицину добре має знати. Копати окопи, бліндажі та все повинно бути. Підрозділ постійно навчається, підвищує свої фахові та методичні навички. Проводиться постійно заняття з тактичної підготовки, тактичної медицини, топографії для того, щоб виконати завдання, які будуть поставлені підрозділу. Україна буде вільна. Ми переможемо цю війну.